В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на півдні українських земель висадилися війська Антанти. Вони складалися в основному з французьких та англійських військ. Їх завданням було підтримати білогвардійців та допомогти відродити Російську імперію. Країни Антанти боялися розповсюдження соціалізму Західною Європою, тому шукали шляхи зупинити більшовиків. Але в березні-квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочалося Чорноморське повстання французьких моряків, інспіроване більшовиками. Тому війська Антанти залишили українські землі та допомагали білогвардійцям дистанційно.
Mon ami, а де ми є?
Це землі колишньої Російської імперії, mon cher.
Що ми тут робимо?
То ми зупиняємо хаос в Європі.
Борис Моисеевич, так а кто эти люди на нашем береге?
Ісаак Абрамович, та це ж іноземні інтервенти.
І що ж їм треба?
Мабуть, як і усім, грошей.
Силы Антанты помогут нам вернуть единую неделимую Россию, но их войска не будут воевать вместо нас. Нужно сделать следующее. Создать добровольческую армию из верных сынов России. Направление войск разместить так, чтобы после захвата Киева идти прямиком на Москву. На возвращенных землях возродить помещицкое землевладение и провести земельную реформу в перспективе. А пока собрать с крестьян налог на революцию примерно пять пудов зерна с каждой десятины земли. Закрыть все вредительские организации Малороссии и напомнить населению про величие русского народа.
Берестейский договор мы должны аннулировать. Те, с кем его заключали, проиграли войну. Украина архиважна для построения социализма.
Нам нужно вернуться в Харьков и заявить о создании Советской Социалистической Республики.
В Киев вернулись национальные силы социалистов, которые провозгласили возрождение Украинской Народной Республики. А также на юге начали формироваться силы белогвардейцев. Нам нужно создать фронт с Украиной.
А столицей Советской Украины предлагаю сделать Харьков. Там же как можно быстрее можно издать советскую конституцию. Від імені українського народу проголошуємо про відродження Української Народної Республіки.
Директорія бере повноту владу, переданим цим трудовим конгресом.
Урядом Української Народної Республіки буде Рада народних міністрів.
Поміщицьке землеволодіння ліквідовується. Так то воно так. В одних руках не повинно бути більше п'ятнадцяти десятин землі.
Контроль над промисловістю повертається трудовим колективам.
Ми повинні об'єднати всі наші зусилля у боротьбі проти всіх наших ворогів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на владу в Україні претендувала рекордна кількість претендентів. Це національні кола, представлені директорією, більшовики, білогвардійці. Країною почав ширитися отаманівський рух. На заході точилася боротьба з поляками за територію Східної Галичини. Звісно, військові дії, які ведуться на власних територіях, виснажують державу, не сприяючи економічному розвитку. Враховуючи, що військові дії ведуться на українських землях з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, ситуація ставала дедалі критичною.